Буду дзвонити в Ощадбанк по пенсії. Чому мені її не платять? Ну от, іде дзвонок.
Я пройшов ідентифікацію в банк, значить, Ощадбанку в вересні 25 року. У спеціаліста Майбороди Олександра Сергійовича на Тулузи 3. До пенсійного фонду питання ідентифікації з Ощадбанку в пенсійний фонд. Я проходив ідентифікацію, хочу підтвердили, щоб мені що чому не передали її у пенсійний фонд. Я проходив. Чекаю. Добрий день, Вероніка. Питання таке. <clears throat> Значить, я в вересні 25 року на Тулузі 3 проходив цю ідентифікацію. Значить, там я отримую пенсію все, кожен місяць. Зараз мені не виплачують пенсію, і я так зрозумів з пенсійного фонду, що не пройшла ідентифікація. У мене питання. Коли передадуть цю ідентифікацію, що я пройшов? Так. Ну, вони так, то от там теж, ну, дають, я вже був тут і в черзі стояв, кажуть, що немає ідентифікації. А я ідентифікацію проходив. Я ж кажу, проходив я ідентифікацію в вересні, 7 вересня 25 року на Тулузі 3 в відділенні проводив ідентифікацію Майборода Олександр Сергійович.
Слухайте, я прийшов йому сказав, Майбороді, говорю, я проходжу для пенсійного фонду. Він каже, та не треба, вам смс-ка була. Я говорю, кажу, не була смс-ка. Ну, вам, мабуть, це ще вам прийдеться проходити ідентифікацію. Я кажу, мені треба для пенсійного фонду. Ну, ладно, відкриваю, я ж не знаю, що він в комп'ютері робить. Відкриваю, о, ви давно не проходили ідентифікацію. І проводиш там клац-клац, зі мною ні слова не то тільки бумаги підсовує, підписував, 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 допідписувався, каже, все. Я говорю, все, все. Я говорю, а якийсь документ, чи що я пройшов? Нічого. І ми... Надходило. Надходило у мене в січні з цього року. За грудень я отримав пенсію, все, питань нема. А в січні от зараз сижу без пенсії і все. І що мені топати отуди 6 кілометрів на Тулузи, щоб висказатися цьому Майбороді і всьому цьому колективу до керівника? Що ж ви робите? Давайте. П'ятого? Якого п'ятого? Кошти я не мав, як кошти не мав? Я отримав пенсію в грудні місяці. Пенсію отримав і пішов додому. Да, я кожен місяць там знімаю в відділенні, в перших чист місяць. Ну, ні, я це все розумію. Ви пенсійному фонду це покажіть, що я пройшов, щоб мені нарахували пенсію. Я це все, що ви мені розповідаєте, я все це розумію. Я це кожен місяць роблю, проходжу, в касі отримую, ось все, я там кожен місяць буваю. І все це роблю. І мало того, я пройшов в вересні спеціально, де цей Майборода брав довідку переселенця, знімав копію, все він це робив, підписував все в вересні всі, для пенсійного фонду. Ви передайте ці документи, мені зараз скажіть, що помилка виправлена, ми передаємо дані в пенсійний фонд Микола Миколайовича, вибачте, це була помилка наша з пенсійним фондом. Все, ви отримаєте пенсію. Все. Ну що ще я можу сказати?
Давайте. Так. Мгм. Так що, я не зрозумів. Я не зрозумів. Тільки. А мені до 25-го що робити? Чекати 25 числа? Слухайте, хто мене пройшла ідентифікація в вересні місяці. Майборода буде покараний якось? І Майборода, і хто? Хто допустив цю помилку? Ви ж самі кажете, ви кожен місяць отримуєте, ви приходите і.
Ладно, чому банк не... У вас немає інформації, а в мене. Ну, я так. Де ж мені треба тоді кінці шукати? Ви розумієте? Пенсійний каже, да, я навіть зв'язався з пенсійним фондом, вони мене на 23 назначили теж по веб, назначили ідентифікацію. Алло, на 23. Вони нас призначили мені на 23 ідентифікацію по веб, ну, по веб-сайту. По відеозв'язку, точніше. Ви розумієте? Значить, вони мені призначають, цим ще раз доказують, що в мене не пройдена ідентифікація. Вони мені 23 призначають відеозв'язок. Я к ним звернувся, кажу, де пенсія? Вони кажуть, ось так. Ну і де, що мені робити, скажіть? Ну я розумію, ну це ж не вирішене питання. Є керівники, є всі все. Ідентифікація, як та зв'язок є між пенсійним фондом і Ощадбанком. Тим паче, що функція через Ощадбанк, через той банк, де обслуговується, це є в ідентифікації. Які зв'язки є? Ви ж зараз кидаєте мене, пенсійний фонд не признає ідентифікацію. Ви кажете, пройшов ідентифікацію. Де, як мені бути? Ідентифікація пройдена у вас, так? Показує. Ясно. Пенсійний каже, ідентифікації немає. Так тепер, виходить, ви знаєте, що виходить? Я вже тут в ЦНАПі був, от Петропавлівській Борщагівці, там 100 чоловік записується в четвер на чергу. Я не да, я вже там до фахівця цього з пенсійного фонду, до дівчини хотів прийти ж, не зумів. Тепер на четвер, от зараз буде четвер, там з 7 ранку займуть чергу знову, щоб попасть. І я зрозумів, що я можу теж не попасти. Там 100 чоловік, в Вишневому більше 100 чоловік. Тут Софіївська Борщагівці в пенсійному теж черги. Тому я ж от уже зараз я що ще зроблю? Я зараз все-таки з вами переговорю. Я піду в Тулузи, сход 6 кілометрів відмахаю, туди 3 назад. Піду я туди. Ну, і піду вже не до спеціалістів, а піду до керівника.
В тому, що <laughs> ну це ж ненормально. Ну як, я, тим паче мені ніхто не дає ніяких документів. Ну як я б зараз відіслав би пенсійний фонд, відіслав би цю, як, ну, довідку чи що, що ви пройшли ідентифікацію, Микола Миколайович. Все, ну що ж, якийсь документ. Чи на гарячу лінію Кабінет міністрів відіслав. Ну, коли я в Майбороді говорю, все, все, ви якийсь мені документ дасте папірець? Ні. Що я можу от ці слова прикріпити ваші, що я пройшов ідентифікацію? Що я можу прикріпити в пенсійний фонд? Скажіть мені. Алло. Що я можу, як я можу в пенсійному фонді або в кабінет, на гарячій лінії Кабінету міністрів 1545 написати, що я, ось у мене довідка. Зараз, коли я піду, я буду вимагати довідку якусь, якийсь папірець, що я пройшов. Як можу я, да в суді даже, ну я в суд не буду зараз поки, в суді даже, що я можу сказати, те, що мені там сказав Майбород, кивнув, що все пройшли. Ну що, ну скажіть, ви ж контакт-центр, скажіть мені, як бути? Де мені взяти, що я пройшов ідентифікацію? Де? Де мені не слова оці, як мені, я ж словами, ну я ж цей комп'ютер не... А? Нічого не давали. І дружині не, слухайте, і дружині не давали. Дружина проходила в іншій дівчині, в Майбороди, в другої іншій дівчини, теж цю, як, не отримала. Ми вдвоєм уже вдвох не отримуємо пенсію за січень. І в цьому ж банку на Тулузі, де вона тільки в серпні проходила, а я в вересні вона в другої дівчини. Теж ніяких папірців, пенсію зняв, ну гарно, що у дружини є Дія. У мене Дії нема, у мене старий смартфон з сьомої версії, а там треба восьму. Була Дія, потім прибралась, тому що треба міняти смартфон. Вже ж все ж робиться для того, щоб... Так слухайте, не пройшла. Так ми з дружиною по Дії пройшли цю ідентифікацію з пенсійним фондом. По-новому, по-новому. Так ще, що це таке каже? Що і дружина в тому відділенні, і я в тому відділенні. Ми проходимо, отримуємо кожен місяць пенсію, і ідентифікація не проходить. Ну як так може бути? Скажіть.
Ну, слухайте, Вероніка, Вероніка ж ви кажете, да? Вероніка, слухайте. Ну я був би керівником. Ось у вас є керівник контакт-центру. Керівник бере, чи там хто сьогодні, раз, клац, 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 пенсійний фонд. Мезенцев Микола Миколаївич пройшов ідентифікацію. Що ви? У вас немає такого, да? Ну, получається, що, ладно, що мені робити, скажіть? Питання. Ось я от засижу, і що мені робити от зараз? З Ощадбанку ідентифікація в мене є. Пенсійну ідентифікацію не пройшов. Що мені робити? Як бути? Дії в мене немає. Дружини в дії ми вон пройшли. Уже вночі на утро позателефонувала в цю пенсійний фонд, якось добилась. Каже, да, ви вночі пройшли ідентифікацію по дії. Ну, в мене така можливість. Я дзвоню, щоб мені підтвердили зараз з Ощадбанка, ви кажете, такого ми не можемо робити. Ой, я не знаю, що робити. Пенсійний фонд, я ж кажу, я вже хотів вистояти чергу, не зміг. Тому що ну, з 9 до 15 дівчина приймала Петропавлівській Борщагівці. Все, пішла, тепер вона раз в тиждень приїжджає. В четвер буде. Алло. Алло. <clears throat> Ну, що ви мені порадите робити? Ну, давайте, давайте чергову, давайте запишемо ще. Номер. Пишу. Да, Тулуза 3А.
Так. Да, я записую. 044 245 98 70. Це хто? Керівник? І... Ясно. Дякую. До побачення. А, ви також.